Вітаю вас, малята! Де б ми не знаходились в лісі, на лузі, біля річки, ми завжди зустрічаємось з комахами. Пограємо з вами в гру. Я буду говорити початок речення, а вам потрібно його закінчити. Коли великий, то павук, коли маленький – павучок. Коли велика, то бджола, а маленька – бджілка. Коли велика, то мураха, а маленька – мурашка. Коли великий, то комар, а маленький – комарик. Коли велика, то муха, а маленька – мушка. Коли великий, то джміль, а маленький – джмелик. Відгадайте загадку. До квіточки лечу, лечу, дзорчу, як звучить, не скажу. Хто це? Бджола. Малята, а чому ми боїмося бджіл? Правильно, тому що бджоли можуть вжалити, якщо їх зачіпати. Наступна загадка. Хто принизливо пищить, не на мить не замовчить. І станки, як голки мають, дуже боляче кусають. Це комар. А чим неприємні комарині укуси? Так, вони дуже болючі. А ще від цих укусів іноді можна захворіти, тому що з комариками краще не зустрічатися. В аптеці продаються засоби для боротьби з комарами. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки? Спати діткам заважає, поперед стелею літає. Так, це мухи. Малята, як ви думаєте, чим небезпечні мухи? Мухи розносять мікроби, а ще весною, коли стає тепліше, з'являються клещі. У травичці є клещі. Вони маленькі та страшні. Але якщо про них все знати, не зможуть вони вас покусати. Небезпека кліщів допомагає в тому, що вони є переносчиками багатьох інфекцій. Давайте пограємо в гру. Вам потрібно знайти небезпечну комашку.
Світ комах багатий і різноманітний. Серед них зустрічаються корисні і шкідливі, великі і маленькі. Тому, малята, коли відправляєтесь на прогулянку, будьте дуже обережні з комахами, не дражніть їх і не беріть до рук, а краще поспостерігайте за ними, бо всі вони необхідні на землі. Оберігаючи комах, ми оберігаємо природу. До побачення!